Перший невеличкий погляд на, на Майю зі сторони, потім заглиблення власне Унігредо. У 17 років в оточенні Майї відбувалися дивні речі. Її подруга Світа завагітніла і народила. Її подруга Наташа закохалася в соліста дезметал гурту і підсіла на трамадол. Майя потоваришувала з єврейкою Женею. Женя одягалася в ретро і вела богемне життя. Палила, любила вино і курила на ніч марихуану для поліпшення перистальтики. Женя носила їй книжки з езотерики, втягувала в розмови про вічне і демонструвала обізнаність у незвіданому. Якось у Луганськ приїжджав Сергій Ромасенко, відомий як іскриванс, а згодом як Майстер Вішну. Женя не пояснила, куди вони йдуть, лиш попередила, що треба буде залишитися на ніч. Ліла, відбувалася в дитсадку. На краю спального району. Поночі вони з Женею блукали по району. Хлопці на підпитку показували рукою, куди йти. Модерн Токінг, які ревіли на цій дитсадка, викликали умаї низку запитань. Женя порадила віддатися потоку від досвіду. Із криламівці задрапірували клас рожевими тканинами, вікна затулили матрацами. Світилися гірлянди і пахло сандалом. Люди лежали на матах, на табуретах сиділи дівчата в срібних та золотих трико. Женя пояснила, що срібний і золотий допомагають тримати простір. Женя кивнула в бік молодого чоловіка, що сидів між букетів з квітами. Його очі слідкували за танцем двох дівчат в срібному і золотому. Поставили ласкавий май. Кімната з дитсадка вже не була кімнатою дитсадка. Люди по одному приєднувалися до танцівниць. Майі стало соромно. Женя роздулася і теж пішла на матраси танцювати. Від сили відчуттів Майі хотілося плакати. Мая розридалася. Вона встала і підійшла до іскриранса. Я ненавиджу свою матір, сказала вона, дивлячись йому в очі. Повторюй, господь вішну, проявись через мою матір. Ну, проявись же, проявись. Її першого чоловіка звали Анатолій. Йому було 35 і він працював охоронцем в супермаркеті. Він був незадоволений тим, як іде його життя. і Вільний час присвячував духовній практиці. Анатолій мріяв піти всівадари, вселитися в сацангу і повністю присвятити себе бущині і Богові. На третю зустріч Майка позбулася цноти. Квартира була геть порожньою, замість ліжка, матраці, кілька книжок гуру кірпала Сінгха хабіля, приголів'я. Майя не боялася людей, у яких у шафі травні чаї, а в холодильнику овочі й молоко. Анатолій був охайним і чистоплотним, був з нею добрим, як дитина. За три зустрічі Анатолій став її рабом. Віддавши йому своє тіло, вона заволоділа його розумом. Майя переїхала від мами до Анатолія. Хоч секс не давав їй задоволення, вона відчула смак влади. Чим більше Майя гралася, тим більше Анатолій укріплявся в думці, що карма його тяжка. Анатолій змарнів, під очами з'явилися мішки. Одного дня Анатолій сказав, що хоче переписати квартиру на неї, а сам піде в монастир. Майя не повірила. Через два дні вона застала Анатолія у дверях з речами. Він повернувся в кухню, де зірвав з холодильника прощальний лист. Ти дійсно не уходиш? спитала вона. Да. Майя не знала, що сказати. Вона відчувала провину. Але яка вина? В чому вина? В тому, що Анатолій зробив так, як мріяв? Ну, тоді пока. Я тебе люблю, сказав він і стояв, чекаючи на відповідь. Коли стояти мовчки не лишилося сил, Анатолій пішов. Майя хотіла щось крикнути, але не знала що. Більше вона його не бачила і нічого не чула. Майя оселилася в хаті Анатолія. Женя перебралася до садсангу іскріранса і стала дівчиною в золотому трико. Майя залишилася сама. Тричі на тиждень ходила на цивун, а згодом ще й на йогу. Ріжку перед сном або мокнучи у ванні вона часто фантазувала хотілося теплого тіла. Вона зблизилась із одним молодим чоловіком з факультету. Займаючись коханням у квартирі Анатолія, Майя відчула себе спустошеною. Мені такої впечатлення, бо ти терпіла. Я тобі неприятен? спитав молодик. Більше в них нічого не було. Подзвонила Женя. Ми повернулась в Луганській, хотіла її бачити. Женя запропонувала піти на драм-н-бейс, Майя погодилась. В клубі вона познайомилась із молодиком на імення Едік. Ранок вони зустріли в її ліжку, але сексу знову не вийшло. Горло стискалося від сліз, і Майя заплакала. У вівторок він запросив її в клуб. Вони сиділи в чилауті великою компанією, курили кальян, говорили на вперебій. Едік обійняв її і тримав так цілий вечір. Наступного дзвінка Майя вже чекала. Він подзвонив через день, сказав, що в суботу буде опенер за містом. Майя обралася в лазурову помаранчеву сукню до п'ят. Був кінець липня. Вони приїхали в село, а звідти йшли півтори години пішки. Від села тягнулася процесія трансерів. Перед очима мехтів і футболки, зображенням грибів, ельфів та й на плододянської які показують свій фак. Вони вийшли на галявину, завішану флуоресцентною полотиною і спіралями ДНК. На, сказал Эдик, глотай, где Бог не удалось пробить, нашлись Марки. Майя розжувала Марку и села біля вогню. Біль у грудях просив її уваги, а вона лише заганяла його глибше. Меня торкает, сказала вона. Слышите, эй, меня торкает. Майя розридалася над своєю нікчемністю. Всегда і всіх любіть! всегда і всіх любіть!» Всіх і всіх шепотіла вона. Далі вона просила, показуй ще, Господи, показуй, яка я, показуй, щоб знала, як жити. А ще далі голосила, ой, не показуй, Божіку, що буде, ой, не показуй, то страшно, страшно дивитись, ой, як страшно. А потім молилась при угодникам, каялась і просила заступитися. Після тріпу Майя перейшла на think Positive». В житті нічого страшного статись не може, тому що це просто реалістичний сон, без тріб космічної свідомості, її попустить, і вона розкинеться на цілий всесвіт. Ом, ом, ом. Тобто Майя теж е попала під цей світогляд космічності е е своєї, тобто фактично своєї рівноцінності е Богові, хоча тут прямо не говориться, але це витікає. Вона знайшла роботу, їй запропонували бути ведучою на телебаченні. Досі Маю стало закривати. Дощі, депресії, голе місто. На її заяву про звільнення редактора запропонувала підвищення. Мая погодилася і невдовзі стала знаменитістю. Її зарплатня виросла. Її нагребло дужче, і вона вночі втекла з Луганська в Київ, аби більше не повертатися. Вона взяла кредит, відкрила бюро психодизайну. Розширила штат, відкрила його студію і потрапила в течію. Їй робили компліменти, на неї задивлялися на вулиці. Коли їй стукнуло 28, Майя вирішила, що на лесбійка і мала один лесбійський досвід, їй далі давали 20. Майя змінила діловий гардероб на потерті джинси і маєчки, звала кеди за 700 баксів і ходила на концерти легенд Ейсидхаусу. Іноді вона корила марихуану, щоб як світ подручити, іноді замовляла Салію 20-ку. І, 20 і захотілось поїхати з Києва. Думала переїхати до Львова. Коли вона слухала Пікардійську терцію, на очі наверталися сльози. Це, власне, таке підводка до персонажу Майї, щоб було зрозуміло, що відбувається, як Нігредо приходить до неї, а от, власне, саме Нігредо. Людина схожа на Йо-йо, котрим забавляється Всесвіт. Це е, копі-пейст із е, ЖЖ має. Людина схожа на Йо-йо, котрим забавляється Всесвіт. Він кидає людину в безодню і в шаленому леді людини й гадки немає, що її політ це падіння. А відчуття боротьби це тільки напинання гумки. Йшовши до крайнього положення, йо-йо повертається. Чи не про цей момент розповідають ті, хто бачив, як усе життя політає перед очима в зворотньому порядку? Повинна бути точка нерухомості, коли гумка ще не свикнула, але інерція польоту раптом закінчилась, і ти в нерухомості. Можливо, це і є точкою безповоротної смерті? Тоді, якийсь момент, ти повинна глянути за плече і узріти себе такою, якою тебе бачить у сесії. Назираючи в точку зачаття, як у калейдоскоп крізь тунель твого життя, він розглядає великий палець на своїй велетенській нозі. І тоді все стає ясно, що то була розводка, що невдовзі ти повернешся в міцну долоню, на мить солодко влипнеш у неї, а далі тебе запустять знову. Та це вже будеш не ти. І тепер мені видається, що я, Майя, дивлюся на себе очима Всесвіту із прозорну трубу мого життя, дивиться на мене ненароджений, який запустив м'ясорубку з дзеркальним, як у фотоапарата, механізмом. І цей шлях фаршу для котлет я називала життям.